Вже більше двох десятиліть п'яте травня вважається Всесвітнім днем акушерки. Ідею проведення свята було запропоновано тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на міжнародній конференції акушерок в Нідерландах для того, щоб показати населенню важливість цієї професії. Валентина Хоменко вже двадцять років працює акушеркою у Теплівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Говорить, що найцікавіше у її роботі – бачити, як щойно народжене дитя реагує на навколишній світ. Валентина Хоменко родом із Черкащини, вийшла заміж і переїхала жити у село Смотрики Пирятинського району. Говорить, що обрати фах акушерки їй допомогли родичі, які працювали за цією професією.
Після закінчення школи я вагалась, яку обрати собі професію, але в мене були близькі знайомі, які працювали на цій роботі, багато мені розказували про це, і завдяки їм я вибрала цю професію. Мені дуже подобалось це все ж з їхніх розповідей.
Навчалася у Черкаському медичному училищі, закінчила його в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і розпочала свою трудову діяльність на швидкій допомозі в Черкаській області. Більше двадцяти років тому почала працювати акушеркою в Теплівській амбулаторії.
Взагалі-то професія акушерки, вона дуже цікава через те, що вона пов'язана з самим найдорожчим, що є в нас, з народженням нового життя. Подобається це, коли я, для мене, я як жінку відвожу в пологовий будинок, потім я їх з виду забираю. Найбільше, коли я отримую цю дитинку, коли я приходжу, оглядаю її перед тим, як забрати на дільницю. Дуже мені подобається от реакція цих діток, вони взагалі незвичайні, як їх мами до них відносяться, як дітки до мам відносяться. Взагалі, коли береш дитинку і сідаєш вже, щоб їхати на село з пологового будинку, то дітки, навіть я держу на руках дитинку, вони безпокійні, такі весь час крутяться. А коли бере мама на ручки, дитинка зразу засиха, тому що вони навіть знають запах мами, запах маминого молочка.
Як і в будь-якій професії, були такі ситуації, які неможливо забути.
Був один випадок, коли привезли мама, незважаючи на те, що це вже були повторні пологи, вона собі ходила, в неї болів живіт, болів, незначні були перейми, вона не звернула на це увагу, займалася своєю справою, потім зайшла в будинок, сказала чоловіку, що вона народжує. І він побіг за своїми батьками, які жили рядом. Коли вже мене привезли, то стояла свекруха цієї жінки, держала дитинку на руках і пуповина була, вона перервалася під час пологів. Вони не звернули увагу, вони, вони самі дуже перелякалися і держали, вони не розуміли, що це пуповина і чого вона перервана, і вона була перервана не так же, як потрібно, а взагалі метрів два пуповини, вона держала. Бабуся дуже перелякалась, не знала, що робити, стояла з сльозами на очах.
Ну, все добре закінчилося.
Все закінчилось дуже добре.
Останній раз доводилося брати участь у пологах два роки тому.
Два роки назад на Великдень, п'ятого травня, якраз в цей день, у нас був дуже цікавий випадок. Мене визивають на пологи на дом. Я приїжджаю, бачу, що почалися в жінки перейми, і її потрібно доставити в пологовий будинок. Ми беремо, сідаємо в машину і їдемо в пологовий будинок. Приїхавши до пологового будинку, ми тільки відкрили двері пологового будинку, як в мене задзвонив мобільний телефон. Виявляється, в цей час в селі теж народжує жінка на дому. Ми залишаємо жінку, привезли в пологовий, залишаємо, беремо скору і лікаря-акушер-гінеколога і їдемо до нас на, в село Теплівку, де в цей час родила жінка. Ну, ми встигли, якраз жінка тільки родила, і ми приїхали на кінець пологів. І факт той, що цих двох хлопчиків назвали Віталіками. І той Віталік, і той, які родились на Великдень п'ятого травня.
Щоденна робота Валентини Хоменко – це надання першої акушерсько-гінекологічної допомоги, огляд жінок, патронаж породіль та вагітних.
Профілактика, перш за все, онкозахворювання. Жінок стараємось запрошувати на онкоосмотр. Є, які йдуть із задоволенням, дбаючи про своє здоров'я, а є такі, які вважають, що це не потрібно, що це моя забаганка, що я хочу жінку заставити. Так же само, звісно, але стараємося всіма методами доказати, роз'яснити їм, що це, перш за все, потрібно жінці для її здоров'я, для її життя, що це не мої забаганки. А ну, це, це в основному виходить найважче переконати.
Значимість акушерки переоцінити важко, адже саме від неї, від її досвіду, знань і навичок залежить народження життя, здоров'я матері та дитини.
Помічник лікаря, наприклад, у пологовому відділенні. Це перший помічник. Вона бачить перве немовля, так же ж? Це в пологовому, тобто в стаціонарі. В амбулаторії, наскільки я цих людей поважаю, тому що вона з самого початку бере вагітну і веде до самих до самих років. Це дев'ять місяців. Вона проводить з нею консультації, вона її оглядає, вона їй рекомендує, що робити, як правильно це робити. Тобто вона готовить жінку до пологів. Вона вирощує цей плід, яку вона винашує жінка з самого-самого початку. І опять же ж, акушерка, тільки вже інша в стаціонарному відділенні, зустрічає це немовля. Тому дуже хочеться поздоровити цих жінок. Вони, ця професія сама-сама-сама найцінніша, мабуть, в житті.
Валентина Хоменко обслуговує жителів Смотриків, Теплівки та Малютинець. Крім неї, в медичних закладах Центру первинної медичної допомоги працює ще чотири акушерки – у Великій Кручі, Повстині, Березовій Рудці та Вікторії.